Слів хоч, що, які новини?
Новини. Що мене дуже порадувало, що тут чергують посли західних країн і фактично з місією охорони Булатова, тому що вони розуміють, яка ситуація в Україні, прекрасно розуміють. Їхня допомога дуже велика, тому що Янукович, як вихідець з бандитського середовища, він звик себе вільно почуватися в тій ситуації, де він контролює все. Тобто він повинен контролювати всіх, вся, бути абсолютною владою, тоді він це почувається нормально. В тій ситуації, де він чогось не розуміє і знає, що він не контролює, то він боїться. І насправді західного світу він боїться. Він боїться представників західного світу, і тому це дуже велика допомога, що вони тут чергують.
Там багато міліції зараз?
Вони одіти в цивільному, я не знаю. Я Булатова не бачила, він в поганому стані, тобто ну, не можна.
Він в інтенсивній терапії зараз?
Да, да.
Угу, зрозуміло. Зараз з ним зустрічається Джефрі Паєт, я правильно розумію?
Я не знаю.
Угу. Окей. Добре, дякую тобі.
Я не знаю, просто поцікавилася, як він. Ну, я розумію, що не можна його зараз. Я навіть і не збиралася його побачити, тому що розумію, що в нинішніх умовах його краще не турбувати. В нього є ближчі люди.
Окей. Дякую.
Тетяно, якщо можна, це Аль-Джазіра Інгліш.
Так.
Ви були у Булатова?
Отже, це Андрій Сайчук. Ми, власне, ведемо включення з-під клініки "Борис", де перебуває Дмитро Булатов, організатор автомайдану, який, як ви знаєте, після 8 діб катувань в важкому стані зараз перебуває в інтенсивній терапії, і водночас міліція намагається його заарештувати. І зараз там, за певною інформацією, зараз перебуває також і посол Сполучених Штатів Америки Джефрі Паєт. Ми залишаємося тут, будемо включатися.
And
And
And Just
My understanding was that he's had his ups and downs.
Conscious.
Алло. Алло. Алло, Мар'яна. Я дзвонив сказати, що я просто записався з Бориса. Тут був Джефрі Паєт, але він вже поїхав, коментарів не давав.
We need to go to the piano again, leading into where from the top. And then we go.
Ага. Ага. Так. Ну, а йому не вдалося зустрітися з Булатовим, у нього там він зустрічався тільки з його дружиною. Добре. Угу. Я там записав стрім, ну навіть два, просто ще як Паєт виходив. І все.